Вітаю вас, шановні садівники та городники. Чи сієте ви сидерати? А якщо сієте, то які? Про сидерати взагалі є багато міфів, багато критики. В них є і негативні сторони, і спірні, і багато позитивного. Навіть профі у сільському господарстві досі сперечаються про користь його та способи внесення сидератів. Що стосується мене, то я проста городниця, і я засіваю сидератами свій город вже 3 роки поспіль. І позитивний їхній вплив на землю я вже бачу. Одного разу я прочитала таку фразу: «Сидерати – це контрольоване вирощування бур'янів». Я думаю, що так воно і є. Мені сидерати дають мульчу, гумус і можливість взагалі не копати землю. Вони прибрали з моєї ділянки бур'яни, прогнали дротяника, немає фітофтори на картоплі. Але тут є важливий момент. Потрібно вірно підібрати сидерати для своєї ділянки. Їх багато, і не можна судити з одного невдалого досвіду. А я у перший рік зробила помилку, посіяла ріпак. Він мені не сподобався відразу. Повільно ріс, навесні його прибило заморозком. Виявилося, що це більш теплолюбна культура. Я зробила висновок, що для ранньої весни краще підходить гірчиця. Але головне, ріпак привернув на мій город полчища хрестоцвітних блішок. Вони зжерли все, навіть кріп. Ріпак не треба садити навесні і там, де росте капуста. А ось з гірчицею все добре. Я щорічно сію її перед картоплею, і не стало дротяників та фітофтори. Зараз ще розповім про свої помилки та улюбленців. По-перше, овес. Посіяла його, і потім, як це роблю з гірчицею, зрізала, а коріння залишила і посадила картоплю. Але овес проріс знову і став душити картоплю. У вівса і у усіх злакових дуже потужне коріння. І він гарний там, де потрібно видавити, не пропустити бур'яни. Уздовж парканів, під деревами або як монокультура для облагороджування ґрунтів, що простоюють. І ще важливий нюанс. У коріннях злакових люблять селитися дротяники, тому не можна такі сидерати чергувати або поєднувати з картоплею.
Далі ріпак. Він приваблює блішок, боїться заморозків, повільно росте при невисоких плюсових температурах. Його можна садити в другій половині літа, після рано зібраних культур. Тоді і тепло ще є, і блішки вже наїлися. І ще один сидерат – це конюшина. Це багаторічний сидерат. За один рік, а тим більше за один місяць вирощування, він не збагатить землю азотом. Я її посадила між динями і кавунами. А наступного року довелося викорчовувати кущі, що розрослися, та заважали вирощувати картоплю. Конюшину під кущами або під деревами садять, або ж як газон. Для мене найбільш безпроблемними та улюбленими стали фацелія і гірчиця. Гірчицю я сію перед і після картоплі, а фацелію перед капустою, в міжряддях огірків, кабачків, гарбузів та між кущами малини. Вона, як і гірчиця, відростає швидко, заморозків не боїться. У кінці літа я сію фацелію скрізь і залишаю до весни на ділянці. Це захищає ґрунт від сильного промерзання і вимивання з неї поживних елементів. Отож так, і як висновок. Після одного посіву сидерата ефекту ви можете й не помітити. Але якщо він буде у вас рости щороку, через 2-3 сезони ви зловите себе на думці, що і бур'янів поменшало, і шкідників, та й врожаї стали багатші. Отож, такий мій досвід з сидератами.